Вечір добрий вам, шановні підписники, друзі і родичі. Я вас вітаю з чудової Каліфорнії, Сакраменто. Трошки незвичній атмосфері. Зараз буду <laughs> розказувати, чого так. Значить, мав я сидіти вдома тиждень, але вискочив груз, не повірите, не на Вірджинію, а на Ілліной. І я собі вже вирішив, що раз таке діло, то треба його брати, бо то якраз я встигну за недільку туди обратно обернутись і ще довідпочити свої оставшіся дні. Ось, з хороших новин, як то кажуть, почали, тепер можна і до поганих переходити. У нас, як ви в курсі чи не в курсі, продовжується наша чудова криза. У нас все також росте ціна на бензин, падають ціни на закази. То відповідно всі трохи в шоці <laughs> знаходяться. Значить, зарплату мені в очередний раз понизили. На цей раз уже на 5 копійок. Але я тут, в принципі, все розумію, тому що, ну, якби звідки людина візьме гроші, якщо вона, як і всі, <laughs> живемо в одній країні і якби зіштовхуємося з одними і тими самими проблемами. То відповідно тепер навіть і непонятно. Раніше якби, ну, став тракістом, все, <laughs> життя наладилось. Зразу купив собі три Мерседеса, два будинка, ще один здаєш. Бачите, видно, вже такі часи закінчилися. Я якраз попав на такий час, коли вже тут лафи, мабуть, не буде. Треба пахати. Треба якось ще не забувати за здоров'я. Були пару цих днів, то я там трохи походив, трохи в зал сходив, прогулявся. Так що такі ділішки. Трохи вже потуплюю під самий вечір, бо опять же цілий день загружався, поки поїхав в одну сторону, поки поїхав в обратну сторону, то якби вже голова дерев'яна. Відстояв весь трафік, думав з трафіку записати, але щось не було натхнення. То там в одного уткнувся, то в другого уткнувся. То такі вони, коротше, сьогодні товариші не сильно.
Благодатні для влогів. То тепер сижу, думаю, що далі робити. На цьому тижні дзвонив пару компаній, там робив J-B Hunt. Але якби локальних вакансій нема. Хоча вже такі з'являються якби вакансії, де така сама зарплата, що і на LTR, ну тобі ж на дальнобій. Але все по місцю, типу кожен день вдома, 6 днів працюєш. То я вже собі так і задумався. Але опять же, поки що вакансії зайняті. А міняти шило на мило на таке саме, типу там тиждень в дорозі, 2 дні вдома, то воно, по-моєму, ніякого смисла взагалі немає. Можете написати, що ви думаєте по цьому <laughs> поводу. Чи залишатися на 2 через 1, чи йти на 1 на 1. В смислі один тиждень і два вихідних. Американці, звісно, трошки такі цікаві умови пропонують. В тому плані, що там є вже і страховка доступна медична, і на зуби, і на життя, і на сім'ю там щось вони там типу оплачують, і оплачуваний отпуск, що в принципі у нас такого не доб'єшся, і форма W2. Але так як я тут на правах птичок, то мені в принципі що W2, що 1099, самозайнятість моя, вона мені все однакова. Я взагалі так зрозумів, з ким не спілкуюсь, ніхто у нас по W2 з наших людей не працює, всі працюють по 1099. Ну, конечно, з одної сторони, хорошо, можна посписувати податки в цілу кучу. А з другої сторони, конечно, як то кажуть, знаєте, як ті бабушки казали при Совєтському Союзі, <laughs> хочеться стабільності, щоб держава за тебе подумала, щоб була пенсія, там і ще щось таке, коротше. Ну, то таке, то лірика. Не знаю, хлопці, дівчата, що будемо далі робити. Не знаю, що багато хто з вас теж на траках робить. Можете поділитись думками вообще, куди ви думаєте, воно все якби катиться. Бо виходить, що роботи треба більше, а платять за це, ну, вже якби менше. І судячи зі всього, то до виборів американських тут нічого вже і не поміняється, і не факт, що поміняється якби моментально, прямо там після виборів. Овнера, я так чую, завжди плачуть. Дивлюсь, там щось по групам читаю, там уже такі калькулятори всі повключали.
Тому що все невигідно, але щось всі їздять, знаєте, мені завжди то було цікаво, що вигідно, невигідно, а все одно людки їздять і траки купляють, якби не знаю, вже мені тут в голову приходили така мисля, може брати не трак, а просто якийсь спринтер, або там, не знаю, маленький, типу там транзит, бокстрак, щоб взагалі не підписуватись на всі ці наїфти, на податки і на проче. Там, звісно, якби, ну і розценки поменше, м'яко кажучи. Я дивлюсь, що люди наче роблять там самі на себе, якось їздять, навіть і водителями їздять. Я то коли робив на цьому, на маленькому бокстракові, то там якби взагалі було шикарно, значить тобі там платять твої 45 копійок, але ти шуруєш взагалі без перестану, ніякий тобі logbook, ніякий тобі DOT, <laughs> нічого тобі не страшно. Коротше, постійно є над чим задуматись. Трошки щось під вечір холодає, я он дивлюся з камерою і окно вже підзапотіло. Це я наче на кондиціонері їду. Минулий тиждень на Вайомінгу то вже була мінусова температура, я по горам коли їздив, вискакувала у мені табличка, що Ахтунг, типу, будь обережен. Як його цього разу буде, то навіть не знаю. Ну, з іншої сторони, я собі так спочатку обрадувався, думаю, на Чикагщину трошки освіжитися, подумав, думаю, яке там освіжитись? Все одно ти їдеш по тій самій 80, стаєш на тих самих тракстапах, тільки ж цього разу там, ну, чуть-чуть я не доїду. Скільки виходить, десь майлів 700, і стану там на Чикагщині. Всіми улюблений Elk Grove Village мене чекає. У мене колись був прикол, я туди ще коли тільки приїхав в Штати, я летів забирати бокстрак. І з таксистом, значить, їду, він там, ну, в адрес собі забив цей Uber, каже: "Ти що, типа, truckdriver?" Я кажу: "Yes, truckdriver", кажу, що, типа, так очевидно. Він каже: "Да, типа, там вообще всі тракдрайвери <laughs> тусять, типа. Я кажу: "Окей". Ну тоді я, звісно, ще не був тракдрайвером, ну йому про то, якби, ну, а що йому про то знати? Менше знаєш, крепче спиш. Ось така в мене сьогодні лірика, бачите, наговорив я вже на скільки? На 8 хвилин. Не знаю, якщо ви ще від мене не втомилися, далі вже буде розговорів менше, лірики менше, вже тільки одні красиві краєвиди. Так що продовжуємо рух. Завтра веду дитину в акваріум, збираю манатки і вилітаю. Нема що сидіти, теж мені наче казали, що вигрузка має бути на четвер, а по факту вона буде на вівторок. То в мене було 3,5 дні, щоб доїхати, то якби таке в режимі впритик. Я так не сильно люблю їздити, я люблю, коли є запас, коли можна годин 7 по 8, не знаю, в день їхати і ні за що не думати.
Ой, хлопці, дівчата, бажаю вам всього доброго. Дивіться, що я там назнімав цього разу. Підписуйтесь, ставте собачку. Постараюсь щось цікаве десь, не знаю, розказувати, дознімати. Бо я вже і сам розумію, так іноді катаєшся, думаєш, що ти знімаєш? <laughs> Дорога, дорога три слова, дорога три слова. Інших блогерів дивишся, там у яких вже по мільйону підписників. Теж особо нічого, дорога три слова, дорога три слова. Ну, раз цікаво, то будемо дивитись. Я вам скажу чесно, колись я отак теж дивився, і ото тільки мріяв, думаю, як мені попасти ті в Штати, навіть ніколи не думав, що сюди попаду. Думала, ми там далеким шляхом емігрувати в Канаду через робочу візу. Коротше, в мене ще 2 роки я ще мав бути в Україні і робити собі там трудову історію. Але бачите, пару ідіотів собі там, які сидять і ні про що собі не думають, ні про людей не думають, тільки про свою якусь херню в голові, та що в них тут твориться. І все перевернулося з ног на голову. Ну нічого, бачите, я вам скажу так, що Всевишній він своїх дітей не забуває. Вибачте, хто не віруючий, трошки вам зламаю стереотипи, ну так воно є. Були в мене, бачите, за ці 2 роки вже такі ситуації, де ну без нього ніяк. І виводив, і заводив, і поки що, бачите, слава Богу, на тому місці, де має бути, живий, здоровий, руки, ноги на місці, голова на місці, сім'я теж на місці, і ще і робота є. Ось я навіть про то і не уявляв, що так може бути. Ось на цій оптимістичній ноті буду завершити. Майже 11 хвилин наговорив. Мама дорогая, я надіюсь, ви ще тут не повідписувалися. Ой, дякую вам, хлопці, дівчата. Давайте будемо на зв'язку.
Шановні, вітаю вас знову з прекрасного міста Лендовер, Невада. Не кажу вже Лендровер, Лендовер. Що у нас цікаво відбулося? Всю ніч дощило. Їхав я до 12-ї. Каліфорнія в дощах, Невада в дощах, спав був дощ. Але саме основний прикол не в тому, а в тому, що я забув вдома права. То якби, ну, спохватився я тільки зараз. Так що можете робити ставки, чи зупинять мене, чи не зупинять. От то якби не є дуже добре. У мене, звісно, є всі фотки. Я вже з двох сторон попросив зробити дружину і куча аккаунтів, куча підтверджень того, що я то я, але взагалі-то не дуже добре, коли ти виїжджаєш за пару тисяч миль взагалі без нічого. Ось, та будемо надіятися, що нас пронесе. Так що дивіться, ставте собачку, щоб узнати, чим то все закінчилось.
Шановні, закупився такими резиночками. Вони, звісно, з вас не зроблять Шварценеггера, але трохи розм'ятися під час брейку то хватить. Так що всім здоров'я. Шановне панство, Небраска на связі. Вже я проїхав півдня, знайшов дуже непоганий truck stop. Ой, запутався. Не Небраска в нас на связі, а Айова в нас на связі. А truck stop я знайшов у Небрасці ще до цього. Може, кому буде корисно, їхав ночі під British Petroleum, приблизно, по-моєму, 120 майлів не доїжджаючи до Омахи, якщо рухатись на east. Суть в тому, що приїхав я дуже пізно, і якби вже, чесно кажучи, думав, на exit і десь буду ставати, бо залишалось 20 хвилин, всі rest area забиті, пайлоти забиті, флайджейки, соответственно, теж. Ось то я його просто випадково побачив з дороги, що щось світилося, заїхав, а там місце реально завал. Даже вночі, даже ще після того, як я вже став, там я чув, біля мене фури ще приїжджали і приїжджали, і все одно той truck stop не забився до кінця. Так що такі новини. Осталось мені 6 годин до вигрузки. У мене є часу 6:20. Що попробую я за один раз доїхати і все-таки стати на ніч біля компанії. Бо виходить, якщо я стану раніше, то часи в мене не відкриються.
Шановні, вам, мабуть, цікаво, що я такий щасливий сьогодні, то я вам розкажу. Почалось у мене, знаєте як, коли рейс не задався з самого початку, то з тими правами, то воно, мабуть, щось в тому є. Вигружався сьогодні швидко, вигрузилось 20 хвилин мене, але паркувався я реально щось близько 50. Вони там поставили один трейлер, і щоб заїхати на док, треба заїхати через праву сліпу сторону, плюс якби з тої, з правої сторони ще стінка. Тобто видимость ноль, йдемо по приборам. І вийшов, типу, там помощник мені <laughs> очередний помагав. І, коротше, він мені так помахав, що краще б він не помагав. Штрехав я мехав і там туди-сюди, коротше, з горем пополам і вставили. Ну, на тому приключення не закончилось. Мене відправили в Рошель, Рошен, <laughs> Іллінойс, хто тут був, ставте лайк. Коротше, це жесть. Ну, якщо хто тут був, то знає, то тут якби тут тупо одна дорога, по якій можна їздити траком. Але ж, ну, Google навігатор про то не знає, а я ж шалапаю не пользуюсь нормальними траковими навігаторами. То я щось крутився, тикався там, вперся в шкільний автобус, там на мене люди дивились, там пальцем показували, <laughs> телефон знімали. Може, десь ще в Ютубі у кого побачите. Просто нереальний, просто якийсь трендець. Я в итоге зробив таке велике-велике коло, що чисто інтуїтивно думаю, ну як туди траки можуть заїжджати. І зараз стою, гружусь. Прикол в тому, що в мене зміни осталося там щось півтори години, і мене тут ніхто особо не спішить грузити. Плюс ще груз має бути важкий, там щось до 40, треба ще складувати тележку, треба ще взвіситись, стати спати і будемо їхати обратно в сторону Сакраменто на Ріно, Невада. Коротше, буде весело. Для тих, хто в темі, як я і казав, все дуже весело. Я вже переважився. Машинка в нас важка вийшла, як ви бачите, тут забагато. Помумав я на, по-моєму, 4 палочки. І вийшло у нас вже хорошо. <laughs> Майже. Ну так собі, можна було ще на одну совувати, то щось було лінь, якщо чесно. Дуже довго грузили, десь годин 6 підряд. Закінчився час, і я вже там на, грубо кажучи, на duty на вісах катався туди-сюди, як дурачок. Такі справи, їдемо далі.
Так, шановні, я вас вітаю з Невади. Вже майже я доїхав до точки прибуття мого. Залишилось мені тут ерунда, щось, по-моєму, 100 з чим-то майлів. Завтра вигрузка на четверту раночку. Чим хочу з вами поділитися. Дуже приємно здивувала мене Volvo. Я ще не їздив з нею якби близько до повної загрузки. Цього разу от я тут форсував ці гори і в Юті, і в Неваді. І в принципі машинка їде. Ну, скажімо так, як їде. Менше 46 майлів швидкість у мене не падала навіть на таких самих серйозних перевалах, що мене дуже порадувало. Розхід у нас склав 8,3 майлів на галон. Ну, він, в принципі, трошки, звісно, впав. Я обично їжджу 8,7, 8,8. Хлопці казали, що і до 9 доводили. Але як на цю вагу на 40 тисяч паундів, то дуже даже і серйозно. Ось так що буде підходити наше відео до завершення. Після вигрузочки лечу зразу на ярд і буду пару днів відпочивати. Може, ще підзніму щось цікаве. Вам хорошого настрою!